Дівчата, всім привіт! Мене звуть Даша Сластіна, і я вчитель з дихальних практик, медитації і провідник в буддизм. Сьогодні на нас з вами чекає дуже м'яка, заспокійлива практика, яку я раджу робити перед сном ввечері або протягом дня, якщо ви відчуваєте втому, якщо хочете перезарядитися і зробити такий собі power nap. В мене тут є подушка для медитації, вам не обов'язково таку <laughs> купувати. Ви можете взяти будь-яку цупку подушку, до прикладу, подушку з дивану, і ми сідаємо на неї таким чином. Ось так. Або ви можете взяти декілька м'яких звичайних подушок, скласти їх так, щоб таз пішов трошечки наверх і коліна опустилися. Це дуже зручна поза, і ваша спинка буде залишатися рівною. І руки ви просто можете класти так ладоньками вниз, ладоньками вверх, як вам буде комфортно зараз. Це не має значення. І стопи просто лежать собі спокійно. Можете трошки роздвинути коліна, можете стягнути. В цій позі вам має бути максимально зручно і комфортно. Будь ласка, сідаємо, витягуємося за маківкою, розправляємо грудний відділ, наші плечі. Повертаємо трошечки вагу тіла назад, так, щоб наша маківка була чітко над куприком. Розслабляємо м'язи обличчя, заплющуємо очі, надягаємо м'яку посмішку, ледь помітно, але внутрішньо відчутно. І починаємо нашу практику просто з глибокого дихання. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих і видих. Глибше вдих і м'якіший видих. Ще. Намагайтеся вдих робити в ребра. На вдих животик округлюється. І з видихом повертається назад. М'язи промежини розслаблені, животик теж розслаблений, він просто собі автоматично рухається від нашого дихання. Продовжуємо дихання і звертаємо увагу на повітря, яке входить і виходить з нашого тіла. Вдих прохолодний І видих вже тепленький, майже гарячий. Ще прохолодний вдих і гарячий видих. І зараз сфокусуйте свою увагу на звуках вашого дихання. Ви робите вдих, ви відчуваєте і чуєте цей звук дихання через ніздрі. І з видихом вже більш гучно відчувається, чується видих. І зараз наступні кілька хвилин просто фокусуємося на звуку нашого дихання. І намагаємося зараз вдих зробити довше на 8 і видих на 16 рахунків. Я буду вам рахувати. Поїхали. Вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, вдих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, вдих, видих.
Вдих, видих. Ще вдих, видих. Вдих. Продовжуйте дихати самостійно в цьому ж темпі, але не робіть підрахунки в голові, просто рухайтесь за внутрішньою амплітудою, за внутрішніми відчуттями. І намагайтеся не рухати тілом. Уявіть, що ви скеля, непорушна, тверда, впевнена. І все, що робить ця скеля, це дихання. Вона впускає саме життя в собі і випускає напругу, занепокоєння, тривогу. Все, що не потрібне нашому тілу, що накопичилось за сьогоднішній день. І з кожним видихом ви начебто віддаєтесь землі, віддаєтесь підлозі, якщо сидите на ній, віддаєтесь ліжку, якщо умостилися там. З видихом віддаєте напругу і віддаєтеся повністю поверхні, на якій сидите.
І робимо потужний глибокий вдих і затримку дихання на вдиху. Вдих. І затримка. Розслаблений живіт, кулька повітря, немов падає трошки нижче, розслаблена промежина, щелепа, вилиці. Ще тримаємо трошки. Так, наче нам просто лінь дихати. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих через рот і затримка дихання на видиху. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих і видих. Ще вдих, видих. Вдих і знову затримка дихання. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих і знову затримка. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих, вдих, видих. Останній вдих і затримка дихання на вдиху.
Тримаємо, тіло розслаблене. Коли ми тримаємо повітря на вдиху, цей вдих немов розштовхує в нашому тілі всі наші затиски від стресу, від тривоги, від невдалого руху, сидіння або навіть лежання. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. І затримка, остання затримка дихання. Зверніть увагу на тишу всередині себе. І просто спостерігайте за цією тишею. Будьте цією тишею. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. І дихаємо лише через ніс. Спокійно, в своєму темпі, в своїй амплітуді. Поспостерігайте зараз за тілом, як ви себе почуваєте, чи розслаблене воно, чи відчуваєте ви зміни в тілі зараз і якщо порівнювати з початком нашої практики. Знову згадайте про те, що ви скеля, непорушна, потужна скеля. Ця скеля впевнена в собі, бо вона просто є. Їй для своєї впевненості нічого не потрібно, ніякі досягнення, ніякі амбіції. Вона є, і вона вже велична, сильна. Просто коли вона є. Коли сидить в цій позі, в ній вже всього достатньо, щоб бути най-най.
І уявіть, як це відчуття ви присвячуєте собі завтрашній. Завтра буде новий день. Нехай він почнеться з цього відчуття, відчуття впевненої скелі. Ви можете повернутися в цю позу зранку на кілька хвилин і спробувати відтворити це відчуття в собі. І давайте зробимо останній глибокий вдих через ніс і видих через губи соломинкою. Вдих, видих. Добре. І тепер, продовжуючи дихання, як ви звикли, м'якенько починаємо рухати стопами, пальчиками на ногах, пальчиками на руках. Порухаємо трохи тазом, так пойорзаємо вліво-вправо. Підключаємо наші лопатки, плечі. Можна провернути плечі вперед-назад, повернути голову вліво, вправо, ліве вухо до лівого плеча, праве вухо до правого плеча, потилицею назад і чолом вперед. Робимо вдих, тягнемося руками догори. І з видихом руки тягнемо вперед, лопатки назад, округлюємося, видихаємо, витягуємося. Знову вдих, руки догори. І видих, округлюємося, витягуємося. Останній вдих. Останній видих. І витягуємо знову наші спинки, прикриваємо очі ладоньками, розплющуємо очі і потроху розкриваємо наші пальчики, так, щоб очі наші звикли до освітлення. Я вам дуже вдячна. Я сподіваюся, що ви класно себе почуваєте, що це така практика заземляюча, мала такий хороший ефект, розслабляючий для вас. І Буду вдячна за ваші відгуки. Я бажаю вам солодких снів або просто доброго, хорошого вечора. Па-па!